Ми продовжуємо обговорювати свіжі скандали, які, так би мовити, тягнуться ще з минулого тижня. Через скандал у Дніпрі народному депутату Миколі Тищенку повідомили про підозру. Про це заявили у Державному бюро розслідувань. Там зазначили, що підозру вручили за фактом, цитую, незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця. За даними слідства, двадцятого червня група осіб протиправно позбавила волі колишнього військового. Вони завдали екс-бійцю тілесних ушкоджень і незаконно утримували протягом певного часу. У Д Б Р кажуть, що дана група діяла за вказівкою депутата. Нагадаю, днями у мережі розгорівся скандал. У Дніпрі група невідомих напала на колишнього військового, який гуляв із дитиною у візочку. У пабліках писали, що це були охоронці Миколи Тищенка.
Раніше скандальний нардеп Микола Тищенко прокоментував бійку його охоронців із колишнім військовим бійцем спеціального підрозділу «Кракен». Політик виправдовувався, що приїхав до Дніпра боротися із незаконними кол-центрами та ботофермами, а колишній військовий його нібито провокував.
Чоловік у білому – колишній військовослужбовець з підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов з позивним «Син». За моєю інформацією, він з'явився не просто так. У нього було конкретне завдання – спровокувати конфлікт та в будь-який спосіб зірвати проведення слідчих дій.
Нагадаємо, днями у Дніпрі охоронці Тищенка напали на колишнього військового. На відео, опублікованих у соцмережах, видно, як група людей у формі оточила чоловіка у цивільному і заламала йому руки. Як повідомляється, причиною конфлікту стало те, що Дмитро запитав, чому люди поряд із Тищенком у піксельних балаклавах, без розпізнавальних шевронів та зі зброєю розгулюють містом.
Что ты снимаешь?
Закон за, на підставі... Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не, не хвилюйтеся.
А ми вже з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «У нас ресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей.
Ну, с оружием ходят.
Не зрозуміло, що люди з оружием в балаклавах.
Детей.
Ви ж військовий.
Так, да, так на війні, на війні повинен бути.
Зазначимо, що народний депутат Тищенко е, періодично опиняється у центрі скандалів. За даними засобів масової інформації, в липні минулого року його зняли із посади голови осередку партії «Слуга народу» у Закарпатті через погану репутацію, це цитата. Також минулого року його виключили із партії після поїздки у Таїланд, оскільки офіційного дозволу на відрядження йому не давали. Крім того, під час епідемії коронавірусу він влаштовував святкові вечірки у готелі, а його ресторан повноцінно працював.
Долучається до нас Тарас Загородній, політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, от є продовження цієї історії. Вже і підо-, про підозру повідомили працівники Д Б Р Миколі Тищенку. Напередодні був пост глави Офісу президента Андрія Єрмака, який сказав, що це неприпустимо і мають бути певні дії у відношенні до пана Тищенка. Щоправда, я почитала коментарі під цим постом, і там люди слушно зауважували. Ну, класно, що ви це засудили, але дійсно мають бути якісь подальші кроки, а не просто це засудження в публічному просторі. Як ви думаєте, цього на цей раз як розгортатимуться події, чи дійсно всерйоз візьмуться за Тищенка, чи понесе він якесь, ну, справедливе покарання, як мінімум, хотілося б, чи знову ж таки на цій підозрі все завершиться, справу замнуть, виникне якийсь черговий скандал і просто відвертатимуть увагу від цього?
Ну, дивіться, е, ну, з політичної точки зору, якщо говорити так, позбавити його мандату, наприклад, немає можливості, тому що він є мажоритарником. А якщо він тільки сам особисто не піде, ну, не складе повноваження, так у нас законодавство побудовано. Це якщо говорити про політику. Що стосується цієї історії в Дніпрі, ну, я так продивився то відео. Ну, там в дійсності дуже багато питань, що якщо там були слідчі дії, про які говорив пан Тищенко, то хто проводив ці слідчі дії, хто там порушував, наприклад, там кримінальну справу, чи в рамках якої юридичної рамки це відбувалося. Але, на жаль, на жаль, на жаль, я думаю, що сам особисто пан Тищенко тут не зможе понести ніякої відповідальності. Чому? Тому що він сам особисто не брав участі в нападі на цю людину. Він там присутній, він там сперечався, а от ті поліцейські, як потім ви з'ясувалося, там може виникнути питання, на якій підставі вони перебували на території, на території Дніпра. Якщо говорять про проведення слідчих дій, то на якій підставі, тобто повинні бути папери. Ну не може, знаєте, людина з Києва, поліцейський, приїхати в Дніпро для проведення е, е, слідчих дій, якщо на це немає ніяких підстав. Тому, на жаль, на жаль, я думаю, що ну, суто юридичних, суто юридичних е, зачіпок стосовно пана Тищенка я там особисто от не бачу.
Ну, щодо поліцейського з Києва, його вже звільнили, була інформація про це, підтвердили його звільнення. Про це сказала начальник відділу комунікації Головного управління Нацполіції Києва Анна Страшок. Щодо Тищенка, ну ви слушно зауважуєте, дійсно, можливо, він там фізично не зупиняв цього військового, якось не перешкоджав йому. І, і мандат дійсно немає можливості в парламенту або в когось іншого позбавити його мандату, він Але ж, напевно, через його зв'язки з тим самим Єрмаком, з Офісом президента, самим президентом, можливо, є якісь шляхи впливу. Тобто, ну, мені складно віриться, що дійсно в найвищого керівництва нашої держави немає інструментів вплинути на Тищенка і змусити його таки скласти мандат, попросити його це зробити і попросити так, щоб він не міг відмовити. Тому якщо він залишиться народним депутатом, напевно, це свідчитиме про те, що у вищого керівництва ну, немає бажання позбавлятися від Тищенка в своїх кругах.
Ну, давайте теж, знаєте, пропозицію, від якої важко відмовитись, це <laughs> все ж таки в іншому жанрі, в іншому фільмі про це говорив особа, яка не мала стосунку до державних органів влади. Тому, ну, я тут, я тут нічого не можу сказати. То якщо він дійсно депутат від «Слуг народу», то і мажоритарник, якщо він так просто не захоче це робити, чи може він там відмовити, наприклад, президенту чи іншим? Я думаю, що може. А хто сказав, що він не може? Тому що, я думаю, йому пояснили адвокати, що ніяких юридичних підстав, ну, фактично немає. Як і з історією в Дніпрі, його там посадити чи отримати якийсь строк, навіть умовно, ну, він не може, тому що, знову-таки, сам особисто він не брав участь у бійці. Я думаю, у бійці і не затримував цю людину. Е, тому така, така, таке питання. Я, я, я не впевнений, що якщо він не захоче, навіть, навіть президент чи адміністрація президента зможе щось там зробити з ним.
Пане Тарасе, хочу про міжнародні контексти від наших локальних до глобальних, умовно, контекстів перейти. Сполучені Штати Америки, Південна Корея та Японія засудили поглиблення військової співпраці між Північною Кореєю та Росією, включаючи продовження поставок зброї з ка ен де ер до Російської Федерації. Як ви розцінюєте ймовірність того, що такі поставки стануть на майбутнє регулярними і що міжнародна спільнота може з цим зробити, враховуючи ту кількість уже накладених санкцій і, по суті, які відносно, можна сказати, що і не працюють?
Ну, це залежить від того, про що вони домовились. Якщо вони домовились, наприклад, про те, що Росія буде постачати технології, буде постачати сировину, а, а Китай, наприклад, верстати чи обладнання для виробництва зброї, а Пів-, Північна Корея, ну, наприклад, там двісті тисяч людей зажене на заводи, які будуть виробляти, ну, на жаль, тут нічого зробити неможливо. Ну, теоретично, теоретично може бути якась там операція, так, але я не думаю, що Сполучені Штати на це підуть, тому що, ну, немає поки що такого яскраво вираженого приводу для, ну, атаки, наприклад, на Північну Корею. Це перше. І тому тут, на жаль, це зупинити буде досить важко, так. Всі інші питання, ну, якщо, наприклад, Північна Корея, ну, привід, точніше, з'явиться, коли Північна Корея теоретично нападе чи запустить ракету, припустимо, по Південній Кореї чи по Японії. А тут вже включаються там договори, там, які є у Японії та у Південній Кореї зі Сполученими Штатами Америки, але і в цьому випадку я не вірю, що Сполучені Штати Америки будуть втручатися. Хіба що Кім Чен Ин не запустить ракету, наприклад, на територію Гаваїв, а там ракети у нього вже дістають, тоді теоретично може бути відповідь Сполучених Штатів Америки. А так, ну, на жаль, я не бачу способів впливу на ка ен де ер, тому що у них завжди, за їх спиною завжди є Китай. Там сімдесят відсотків товарообігу Росії, точніше ка ен де ер припадає саме на Китай, а не на Росію. І, і тут єдине, що може зіграти, що в цьому е, трикутнику не вистачає чотирикутника. Тобто ще одного гравця, це якраз Китай. Я думаю, що Китаю не дуже подобається, що взагалі Росія робить під його боком. І крайній ступень незалежності Кім Чен Ина, ну, їм теж не дуже подобається, тому що якщо у нього він буде до зубів озброєний, у нього буде технології, це, знаєте, можуть бути різні варіанти, які не дуже будуть подобатись самому Китаю. Тому я думаю, що Сполучені Штати Америки, скоріше за все, теж будуть тут вести перемовини з Китаєм стосовно того, щоб вгамувати Кім Чен Ина, але чи є у них реальний інструментарій, поки що тут я сумніваюся.
Почули. Дякуємо, пан Тарасе. Політолог Тарас Загородній був з нами цієї миті.